Ну, щось важкувато, якщо чесно, сподівалися трошки, що буде полегше, але і суперник дав таку боротьбу, ну, десь і, мабуть, поле трошки зіграло свою. Але, слава Богу, виграли, це саме головне зараз.
Який був план на гру?
Ну, з перших хвилин включитися, високий пресинг, хотіли забити швидкий м'яч. Ну, по суті, воно і вийшло, хоч там не дуже швидкі, але перевага була один нуль, були ще моменти в першому таймі, тобто першим таймом більш-менш задоволений. В другому проблемніше, десь перестав, хоча був момент зразу на початку другого тайму, треба було реалізовувати і було б легше. Але потім команда суперника нав'язала свою гру. Ну і так, слава Богу, що не пропустили, в кінцівці забили.
Кількістю гольових моментів з вашого боку задоволені?
Ну, у нас якось в кожній грі є ці моменти, реалізація хромає, сьогодні вона теж була не на дуже високому рівні. Ну, я скажу так, вона в нормі, так, як воно повинно бути. Я не можу сказати, що там дуже багато чи мало, але хлопці старалися, я ж кажу, молодці, два нуль виграли, я ж кажу, не так просто, як воно здається. Саме головне було така, ми попереджали, що останнє місце, воно може бути в оману вводить, але насправді дуже важливо було, не, щоб недооцінити суперника. Хлопці з цим справилися, у мене немає до них претензій.
Позаду десять турів, команда вже адаптувалася до вимог та рівня пер... другої ліги.
Так, так, ну, вже ми в темі, як кажеться, да, граємо, десь не дорахувалися очок за свої недосвід. Причому, що ми допускаємо ті помилки, які ми допускали в аматорах, хоча, по суті, ну, воно ж не міняється, просто десь не дограли, десь. Ну, сьогодні вже ми навіть зробили висновки своїх помилок і дотримались, до, дочекали, забили другий м'яч, тому що в, в інших мірах, там, наприклад, ми грали в Куликів Білці, то теж вигравали один нуль, не дотерпіли, програли два один в компенсований час. Тому робимо на, на льоту висновки і вчимося.
Ну, по-перше, хочеться подякувати нашим захисникам. Дякуємо З С У за те, що вони дають нам цю можливість грати в улюблену гру. Ну, насчет сьогоднішньої гри, то суперник, скажу так, забив на два м'яча більше, ніж ми.
Кількістю створених гольових моментів зі свого боку задоволені, чи команда могла ще більш створити, а головне, щоб перетворити це в якість?
Ну, я скажу так, що не важливо, скільки ти створюєш, скільки ти реалізуєш. Ти можеш створювати і сто моментів, і нуль реалізувати, і можеш створювати два, і три забивати. Тому краще було б, щоб ми взагалі жодного не створювали, а забивали м'ячі.
Суперник свої м'ячі забив, чи знову-таки наші хлопці привезли самі собі?
Ну, скажімо так, що кожний гол – це чиясь помилка. Тому скажу так, що ми могли б ці м'ячі не пропускати.
Є світ у кінці, кінці тунеля, так би мовити. З нашого боку. Працюємо.
Працюємо, працюємо. Ну, мабуть, одне, що нас вже ніхто не обгоне, <laughs> що ми вниз не впадемо.